Вітаю всіх на моєму каналі. Хотіла трошки з вами познайомитися, розказати про себе, чому я завела YouTube канал і що я буду тут показувати. Мене звуть Маргарита, з сім'єю, з чоловіком та молодшим сином ми переїхали в невеличке село поблизу міста Гадяч в Полтавській області. У мене ще також є старший син, він залишився в Одесі, він навчається там в коледжі. Зараз вже переходить на четвертий курс, тому він прийняв рішення, що він не хоче переїжджати з нами в село, а хоче жити автономно і завершувати своє навчання в Одесі. Як буде далі, не знаю. Зараз він приїхав на літні канікули до нас в гості, <laughs> допомагає і каже, що йому все подобається. Отже, повернемося до того, навіщо я завела канал і яка мета. Я дуже давно спостерігаю за подібними каналами. Мені дуже подобається, як люди знімають своє буденне життя, як вони відновлюють хати, реставрують. І оцей мемчик в інстаграмі про те, що стара хата хоче померти і міленіал <laughs> тридцять плюс приїжджає відновлювати її, оце, мабуть, що про нас. Як я вже сказала, мені самі дуже подобаються такі відео, коли люди щось роблять своїми руками, реставрують, відновлюють, і мене це надихає і надихало до того, як ми втілили свою мрію в життя. Через це я подумала, що і я хочу спробувати так само вести такий канал. Привід у нас був, ми купили хату. Звісно, ми не ми купили її не для того, щоб вести YouTube канал, але оскільки зараз я не працюю, то я подумала, що буде цікаво знімати свій досвід в селі, тому що це перший досвід проживання в селі. Відео на моєму каналі будуть про життя наше в селі, про ремонти, звісно, будуть так само, але не весь час, тому що ми не можемо приділяти весь свій час ремонту. Будуть якісь, можливо, лайфхаки, які ми знайдемо для себе про життя в селі. Наш побут, город. Сподіваюсь, що буде про консервацію, бо я не вмію цього робити і буду вчитися. Хотіла розказати ще трішки про нас, чому ми переїхали взагалі з Одеси. Багато хто з наших знайомих і колег дивувалися цьому нашому рішенню і прямо так і казали, як можна переїхати з Одеси. Але насправді для нас Одеса ніколи не була місцем постійного проживання, тобто ми свідомо знали, що Одеса – це тимчасово. Ми переселенці з дві тисячі двадцятого року. Я переїхала з Донецька, а чоловік переїхав з Польщі. Я з двома сумками в клітинку із старшим сином, і чоловік з Польщі з двома чемоданами. Тобто ми починали своє життя з нуля. Звісно, що ми не почали життя з нуля в умов-, в умовах повномасштабного вторгнення, і звісно, що ми більш-менш спокійно виїжджали, хоча на той час вже бу-, були закриті кордони, почався ковід, і я їхала взагалі через Росію. Тому ми знали одразу, що Одеса для нас це тимчасово, тому що ціни на житло в Одесі це просто <laughs> космос, да, і ми знали, що навряд чи ми зможемо назмир-, назбирати таку суму грошей, щоб придбати своє власне житло, будучи молодими. Звісно, що там через певну кількість років ми би там відклали якусь суму або би взяли житло в іпотеку, але м, чоловік не хотів жити у квартирі, він хотів будинок. Я не, не визначилася з цим, тобто я не знала, чи я хочу жити в будинку, просто як то вирішила послідувати за чоловіком в його виборі. От. А купити в Одесі на наші кошти на зараз можна тільки коробку від будинку, і то це буде не в Одесі, а в Одеській області. Це треба буде їздити, ремонтувати, будуватися багато років. Ми на це не були готові, ми хотіли жити тут і зараз. Тому, як тільки ми прийняли таке рішення, що ми все-таки хочемо придбати будинок, ми зробили такий план, виписали вимоги до місцевості, до будинку, що для нас важливо. Для мене було важливо, щоб у будинку була вода, тому що я знаю, що якщо не буде води, то я збіжу перша. <laughs> От. Другою умовою саме до місцевості, до міста, до села у нас було наявність поблизу більш-менш якогось міста, наявність пошти в селі, наявність садочку, в ідеалі школи, у нас таке є і садочок, і школа. Також однією з вимог була наявність регулярного транспортного сполучення, ну, тобто автобуси або маршрутки, тому що ми не маємо машини і, відповідно, ми знали, що треба буде їздити там на закупи і так далі. Але по факту автобус їздить в Гадяч тільки раз на тиждень, і це ускладнює процес закупок, тому що це, ну, невеличка маршрутка, така як міська, і всі туди набиваються з декількох селищ і потім їдуть, звісно, з пакунками, з сумками, і, ну, це складно. Ну, плюс на собі все не увезеш. Тому один із варіантів, як їздити в Гадяч, це місцеві жителі, які, ну, можна сказати, таксують. Да? І це для нас є на зараз вихід. Ну, от такі вимоги до місцевості, до будинку ми склали і почали шукати. Стикнулися багато з чим, і документи у людей не готові на продаж, і не співпадають наші очікування з тим, що ми шукаємо. Ну і бюджет у нас, звісно, був обмежений, і хтось не готовий показати будинок, там власник десь. Тому ця хата стала чи не єдиним варіантом. У нас ще було декілька, але от прям приблизились ми до купівлі тільки з цією хатою. І купували ми її по відеозв'язку, і тому в першому моєму відео на каналі ви бачите саме таку реакцію з нецензурною лексикою, як багато хто мені зауважив, але я вважаю за потрібне показати, ну, реалії і реалії нашого життя, бо е, не хочеться романтизувати село, і, звісно, у нас був культурний шок, коли ми переїхали, живучи все життя в місті, в село і в стару хату. І тому це просто от справжня реакція. Вона не мала на меті когось образити або ще щось, тому ви можете перегортати це відео, як, якщо вам воно не подобається. Для мене воно викликає усмішку у мене, тому що, е, насправді, знаючи свого чоловіка, він дуже так різко ставиться до нового, і така його реакція була для мене очікуваною. І я просто, коли дивлюсь це відео, то я дуже, дуже ржу з цього. <laughs> Вот. Моїм відео я отримувала дуже багато запитань, як ми знайшли цю хату. Ми знайшли її на о ел ікс. І насправді саме головне, ви маєте чітко знати ваші вимоги до будинку, який ви шукаєте. Тому що поки це щось уявне в голові, воно таки залишиться уявним. Це з мого власного досвіду. Якщо у вас є чіткий план, виписаний бажано, або викладений там, надрукований, або ще якимось чином, все складається так, як ви хочете. Коли ви пишете своє, да, бажання, що, що ви хочете отримати в результаті. Тільки ми такий план склали, то, в принципі, так ми і стали і рухатися. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що ви залишитеся. <laughs> Якщо хто не підписаний, підписуйтесь. Мене це дуже мотивує, надихає робити нові відео. Дякую і до зустрічі!